Новий український морський дрон «Barracuda» вже на службі, створений морпіхами власноруч. Ви побачите, як прості інновації можуть перетворити маленький катер на розвідника, мінера і кур'єра одночасно. Barracuda – це надводний безпілотник, розроблений одноіменним спецпідрозділом «Barracuda» 40-ї окремої бригади берегової оборони. Відео оприлюднили самі морпіхи, і вони кажуть, дрон вже захищає наші береги. Платформа є модульною, на неї можна ставити різне озброєння. Наприклад, на відео ми бачимо однозарядні гранатомети, а також обладнання для мінування. На додачу, розробники ще й використали штучний інтелект у роботі дрона. Безпілотні катеру типу Sea Baby вже доведена тактика. Увесь світ пам'ятає, як Україна встановила домінацію у Чорному морі, підірвавши понад 5 російських кораблів. Barracuda переносить аналогічну концепцію, де маленька автономна платформа може контролювати життя річкових позицій і морські підхідні шляхи. Бо, судячи по кадрах, ми припускаємо, що Barracuda не має супутникового зв'язку. А отже, її діапазон обмежений і вона оптимальна для дій на коротких дистанціях, островах і протоках Дніпра, а також прибережних затоках. Тому це не заміна великим морським дронам Sea Baby, але ідеальне рішення для локальної оборони та логістики. Все це в межах реальної зони відповідальності 40-ї бригади, наочно що робили під свої власні потреби. Тож, що це означає? Ймовірно, дешевші локальні морські БПЛА, які стануть крутим інструментом для оборони. Сповільнити ворожі підходи, мінувати канали, забезпечувати логістику. Для ворога це ще один чинник ризику у українських акваторіях. Підписуйтесь на КиївВладу, щоб не пропускати останні новини української оборонки та ВПК. І не забувайте донатити на збори для ЗСУ, яким ви довіряєте. Наразі КиївВлада збирає кошти на потреби 100-ї сталевої бригади, тому переходьте за QR-кодом та допоможіть нашим хлопцям.